Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Берег. Розпочнемо саме із господарів. Склад команди виглядає наступним чином. В воротах перший номер Максим Механів, у центрі захисту дев'яносто сьомий. Бригада арбітрів теж на ваших екранах у повному складі. Анатолій Ухов, арбітр у полі. Ну а тепер до стартового складу пробою. Отже, перший номер у воротах Роман Сердюк, у центрі захисту другий Володимир Радульський. Так, ну і зрештою стосовно першого символічного удару у цьому матчі його здійснюватиме Андрій Олександрович Гаращенко, який пішов захищати Україну за покликом серця ще добровольцем у дві тисячі п'ятнадцятому році, брав участь у бойових діях під селом Широкіне Донецької області. Ну а вже під час повномасштабного вторгнення також давав відсіч російським загарбникам, цього разу у складі Збройних сил України, а саме сто дванадцятої бригади Т Р О. Обороняв Київ, потім брав участь також у харківському наступі, пізніше у складі сто дванадцятої бригади пройшов ще одну гарячу точку, це Серебрянський ліс, і за це отримав відзнаку «Золотий хрест». Ну і зрештою у нас уже все готово до стартового свистка від Анатолія Ухова. І зрештою ми розпочинаємо. Так, команди по-різному стартували у нинішньому сезоні. Призвело до тактичних перестановок. Зокрема, Назар Гаврилюк перемістився на позицію центрального оборонця. Давайте після цієї атаки продовжимо. Момент Різника! І Різник чи то пробивав, чи то віддавав передачу. У будь-якому випадку м'яч повз ворота пролетів у цій ситуації. Феліпович, герой пробою у першому турі, виконує подачу. Механів, до речі, не фіксує м'яч у руках. І зараз Сідний з Механівим не розібралися, ворота порожні. І пробиває повз ворота. У цій ситуації Руслан Харук. Поспішав Харук. Вболівайте за український футбол, стежте разом за VBET першою лігою. Підтримуємо наших усією країною. VBET Ukraine – титульний спонсор першої ліги. Об'єднані футболом. Ну а Select Brilliant Super – офіційний м'яч змагань П Ф Л сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. А лівий берег тим часом рахунок відкриває. Але, щоправда, давайте не будемо поспішати. Лайнсмен запалює прапорець, фіксуючи положення поза грою. Пробій намагається відповідати своєю атакою. Непоганий прорив і ось такий удар у виконанні Миколи Сікача. Чудово розвернувся з м'ячем, сьомий номер у складі пробою. І намагався влучити.
Сондей. І Механів грає впевнено кулаками на виході. Підбирання, щоправда, за пробоєм. Сондей, ще одна спроба. Удар головою. Удар і ще один. Господи, м'яч у воротах. Пробій. Все ж таки заштовхує м'яч у ворота. І це Василь Палагнюк. Не з першої спроби, але тим не менш пробою вдається досягнути бажаного нуль один на користь клубу з Івано-Франківщини. Ось він стандарт, двадцять третя хвилина. Там відразу кілька спроб було у Василя Палагнюка. Ну і поки така стримана Буковини, особливо результативним для нього виявився сезон двадцять три двадцять чотири. Там чотирнадцять голів він забив, зараз лівий берег розігрував стандарт, але Самар. Самар пробиває Шастал у центр на Дедуха. Дедух володіє прекрасним ударом з дальньої дистанції, але тут вирішив не пробивати. Соколов виконує подачу до штрафної, пробиває Гунічев. Єгор Гунічев не зумів спрямувати м'яч у площину воріт. Дедух. Дедух віддає в розріз, але до Гунічева м'яч не доходить. І вдалося Палагнюку зачепитися. Яка контратака для пробою. Сікач! Сікач, удар! І повз ворота пробиває Сікач. От начебто такими великими силами пішли в атаку футболісти лівого берега, аби, можливо, відігратися ще до перерви, але пропустили контратаку, яка взагалі могла поставити господарів у дуже незручне становище. Сікач. Ну, фактично, берега у запасі Роман Жмурко, Олександр Домолега, Богдан Чуєв, Артем Мариновський, Віталій Тіщенко, Олег Криворучко, Сімон Галоян, Роман Гереш, Назарій Воробчак. Зараз момент у лівого берега. Скидка під удар, поперечина! Шастал перевіряє на міцність каркас. Ось перший по-справжньому стовідсотковий момент у другому таймі. Зараз кутовий буде розігрувати Сергій Косовський. Косовський передачу невисоко виконує. Не вдається Дедуху зіграти на випередження, але підбирає на протилежному фланзі партнер. Подача! Різник Сідней! Сідней не влучає у ворота! Уже в майже незахищені ворота не влучає бразилець. Ось це так момент. Тут Сердюк.
Різник. Різник має дуже багато простору. Різник намагається різати кут, віддає на порожні ворота. Гунічев! один один! І гол зараховано! Лівий берег відновлює паритет у цьому матчі. Тут, напевно, основне питання, чи вдалося дійсно уникнути офсайду Різнику ще в першій стадії цієї атаки. Ну, але гол зараховано в будь-якому випадку. Єгор Гунічев дебютний гол забиває у складі лівого берега. Так, це вже завершальна стадія атаки. Ну, справді, вже не мав морального права схибити з такої позиції. В зоні у першій лізі. Зараз право на стандарт заробляє лівий берег. Вкидання за бокової. Соколов далеко у напрямку Гунічева. Дедух. Вибиває Фаліпович, але це скоріше як свічка. Тому тут боротьба продовжується. Сідней! Сідней удар! І м'яч у сітці два один! Бразилець Сідней теж відкриває лік забитим м'ячем у цьому сезоні. І насправді дуже оперативно лівий берег забиває два м'ячі поспіль. Ось такі обійми Сіднея, головного тренера команди Андрія Гаврюшова і бразильські танці на арені Лівий берег. Щось із легендарного карнавалу в Ріо-де-Жанейро ми побачили. Ну а зараз ось він, цей удар. Може, із Городенки намагається комбінувати на чужій половині. Непогана комбінація на правому фланзі. Подача у напрямку Палагнюка. Механів. Механів перед собою понад тридцять метрів точно. Я би навіть сказав тридцять п'ять метрів до воріт. Але, можливо, побачимо ми якийсь цікавий варіант розіграшу цього стандарту. Дедух через короткий пас зіграв. Подача від Шастала. І тут боротьба у штрафному. Удар три один. І подивіться, хто забиває! Це Олег Криворучко. Ну тільки но я сказав, що на дорослому рівні ще не забивав. А молодий півзахисник і буквально миттєво за кілька хвилин після виходу на поле забиває дебютний гол. У першому ж матчі за лівий берег Олег Криворучко у першому таймі пробій реалізував свій стандарт. І ось розіграш від підопічних Андрія Гаврюшова теж призводить до забитого м'яча. Криворучко. Пас у вільну зону. І подивіться, вихід чотири в один. Даниїл Сухоручко. Сухоручко тут відверто перетримав, але Галоян підбирає. Галоян прострілює. Там у центрі відразу два адресати були. Залишається у програмі другого туру.
Зараз вдається підібрати м'яч Воробчаку. Воробчак! Воробчак! Удар! Повз дальній кут пробиває Назарій Воробчак. У нас сьогодні стільки дебютів, що міг статися ще один дебют. Має кілька хвилин буквально, щоб проявити себе. Зараз якраз проти Пилипчука зіграно було жорстко, але в межах правил продовжується атака. Простріл! І в останню мить встигає все ж таки вибити м'яч на кутовий. Гравець лівого берега – це Олег Соколов. Там уже, здалося, навіть заніс ногу для удару Богдан Оренчак у центрі атаки. На нього був цей простріл. Але в останню мить Соколов все ж таки на кутовий переводить м'яч. Дві з чотирьох компенсованих хвилин уже позаду. Передача від кута поля, і тут Оренчак випередив Механіва, який невпевнено зіграв на виході. Фаліпович буде виконувати подачу до штрафного майданчика. Великими силами попрямували ближче до чужого штрафного гості. Прекрасно розуміють, що це буквально останній момент. Подача відбувається. Сідний виграє другий поверх. М'яч підбирає представник пробою. Ще одна подача. Знову Механів зіграв цього разу вдало на виході. Ну і, власне, на цьому все. Лунає фінальний свисток від головного арбітра Анатолія Ухова. три один. Отож, лівий берег у першому домашньому матчі цього сезону все ж таки здобуває вольову звитягу над пробоєм, чемпіоном другої ліги. Непростий матч, безперечно, видався.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».